Невеликий підсумок органайзер для вашого телефону, до прикладу. Значить, виготовлений з оригінальної кордури, не світиться в прилад нічного бачення. Трошки про його функціональність. Значить, з передньої частини ми маємо дві окремі кишені під ваші там потрібні речі, цигарки, там запальнички, таке все інше. Всередині виглядає він ось таким чином. Це в нас елемент, за який можна зафіксувати телефон. Також додатково є ось така кишеня під якусь дрібноту. Невеличкий органайзер, він теж є з'ємний, можна зняти при потребі. Також це можна зафіксувати або тут, або тут. І цей елемент для телефона так само. Зафіксували, сюди вклали телефон. І за рахунок оцього шоккорду ми регулюємо висоту відкривання повністю або ні. Також до цього підсумка йде ще ось такий адаптер. Для чого? <clears throat> Є декілька типів плитоносок, так би мовити, у яких присутня ця кишеня і у яких не присутня. В нашому випадку, якщо ми зафіксуємо цей е, підсумок на Molli інтерфейс, там де він є, нам буде дуже незручно користуватись нашими магазинами. Тому тут предусмотрений органайзер, адаптер ось такий, він приподнімає повністю Molli інтерфейс, і ми його фіксуємо ось таким чином. І нам зручно користуватись цими магазинами. Підсумок органайзер від Molli.